They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays. Пострілухи продовжуються. Сьогодні у нас в гостях кулі Snow Peak 0,54 грами, 500 штук в пачці за ціною 315 гривень. Їхні братики 0,67 показали себе дуже класно. Сьогодні у нас по сценарію це відстань 18 метрів і мішенька муха. Температура повітря близько 30 плюс. Є вітер, але дистанція коротка, тому, в принципі, воно не вплине на результат. Слава Україні! Підтримайте канал, поставте вподобаєчку та підпишіться, це дуже важливо. Поїхали! Як завжди, дуже у мене такий момент перед відкриванням нової пачки. Такий легонький мандраж, як вона заходить в магазин. О, бачу, вже класно. Заряджання відбувається прикольно. Супер. І потім перші постріли. Чи нема холостих? Блін, ну це капець просто. Завжди переживаю, завжди. Бачу під юпочками залишки свинцю. Кулі дуже масні. Напевне, може варто буде би їх якось пообтирати в рушничку, тому що це засильно. Юпочка загинається, але зусиль треба докласти. Так, 10 куль споряджено. Боже, магазин уже такий старий. Ставимо. Все добре. Ну що ж, будемо пробувати. Відрегулюю зараз по рівню. Так, це є. Знімаємо кришечку. Треба поставити нам на 18 метрів. Десь так. Перевіряємо паралакс, а точніше його відсутність. Все, можна стріляти. При переломі куля випала. Зараз спробую дослати вручну. Блін, це мені не подобається. Це мені дуже-дуже не подобається. Ага, стоп, куля є в стволі. Зараз я покажу. Куля в ствольній коробці, але якась випала з магазину. Давайте я зараз візьму новий магазин, а старенький поставлю в бік.
Три штуки. Дивіться, я це пробую чому? Тому що даний магазин він був куплений разом з гвинтівкою. Часу пройшло вже немало. За цей рік цей магазин пропустив через себе тисячі-тисячі куль. Розумієте? Я не знаю вже, я збився з рахунку, скільки. Це точно більше там, ну десь може в районі 4 тисяч. Магазин з надійними кулями, ті, які ніколи не давали збоїв, він працює ідеально. Зараз перевіримо різницю між новим і старим дані кулі. Може, буде видно. Ось, якщо бачили, блін, капець. Так, куля випала, і в стволі її нема. Так, треба кулю вставити вручну, дослати, аби не було холостого. Роблю постріл. Спробую ще раз. Так, дана куля дослалась у ствольну коробку. Так, є. І холостий. Але чому? Остання. Вона по-любому мала би дослатися. Це дуже прикро. Полетіли вони класно, але, на жаль, мушу визнати той факт, що вони несумісні з даним магазином Gen 3i. Блін, ціла пачка куль. Це реально мене бісить. Що ж, я тоді змушений припинити огляд даних куль, тому що мені гвинтівка дорожча, та й взагалі комплектуючі, я ними ризикувати не хочу. Аби моя вилазка не була марною, сьогодні візьму інші кулі. А з даними героями я прощаюсь. Ви все бачили, бачили, чули. Кулі просто випадають з магазину при перезаряджанні. Щось досилається, не досилається. І відбувся холостий постріл. Тому дані кулі Snow Peak я не рекомендую для даного девайсу, а саме системи Gen 3i і її магазину 10-зарядного. Якось так. Gamo Rocket, вага яких 0,60 грам. Тут всього-навсього 150 штучок. Вартість 341 гривня. Куля виходить дуже дорого. Пробуємо заряджати Gamo Rocket. Кулі вже я оглядав. Сенсу знову розглядати я не бачу. Тут всередині пів коробочки займає поролон. Заряджаю старий магазин. Наперед можу сказати, що я не розраховую на їхню суперточність, але за традицією вони мусять пройти тест муха, аби ми точно розуміли, як вони себе показують. Поїхали!
Так, ідемо за мішенями. Сьогодні самих попадань не буде в відео, тому що вийде вже дуже довго. То вся підготовка. Так, от у нас попередні результати. Як бачите, зриваю і йду на позицію. Трохи я розстроєний сновпіками, але вже як є. І так, маємо тут мінус, тут, ну, краєчком, блін, але все одно мінус. Тут мінус, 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 ну, мінус, мінус. Незважаючи на всі ці мінуси, я все одно вважаю, що це досить непогано. Уявити, що, наприклад, ми зараз збираємо групу, може десь до 2 сантиметрів всі ці постріли помістилися би. Вони навряд чи розраховані на суперточні якісь показники. Це пробиття в основному, і навіть зараз оце, що я зробив, то це марнотратство насправді. Але я скажу так, мені все одно цікаво було би, на яку дистанцію їх можна було би використовувати, а саме їхню пробивну дію, і яку купність вони покажуть на цих дистанціях. Що ж, друзі, наразі це все. Відео вийшло, яке вийшло, я на то не розраховував, все ж таки мав надію, що дані герої покажуть себе класно, але не сталося, як хотілося. Зате познайомились трошки раніше з даними героями. І з ними далі й продовжу тестувати їх на різних дистанціях, але попереджаю, це буде по мінімуму. Дякую за увагу. Слава Україні! Підпишіться на мій канал, підтримайте при можливості, поставте вподобайку, якщо відео корисне і сподобалось. Пишіть коментарі, підтримайте нашу армію і па-па!